Херсон, хто ще? Реєструйтесь.
Тут декілька видів гуманітарної допомоги. Її роздають в залежності від складу сім'ї або й навіть місця, звідки прибули переселенці. Така складна логістика – наслідок того, що ці волонтери співпрацюють з великою кількістю благодійних організацій, які надають різну допомогу для різних переселенців.
Ми з цьому їздимо з колегами по всій країні, збираємо, допомагаємо. Як тільки акумулювали якийсь обсяг товару, одразу ж роздаємо людям.
Тому і гуманітарна допомога різна. Зараз роздають три види – продуктові набори, окремі ящики для мешканців Херсону та засоби гігієни від міжнародної організації ЮНІСЕФ.
Ось, наприклад, крупа, макарони, це нам надала церква, вона називається «Благовість». Наприклад, ось ці подушки нам надав ЮНІСЕФ, ось такі коробки, які ми даємо на сім'ю, чотири-шість людей, обов'язково жінки. Це гігієнічні набори, коробка важить одинадцять кілограмів.
Це один зі складів у Дніпрі. Тут зберігають усю зібрану гуманітарку. Тут же її і фасують, потім роздають людям. Благодійний фонд вже сім місяців працює у різних регіонах України. Цього разу у Дніпрі допомогли шестистам сім'ям, переселенцям із гарячих точок України. Наступну роздачу планують приблизно через два тижні. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.